Добрий день! Я Албул Людмила Павлівна, керівник гуртка «Умілі ручки» Центру дитячої та юнацької творчості «ПРОМІНЬ» міста Одеса. Працюю з дітьми молодшого та середнього шкільного віку. Завдання гуртка – розвивати творчі здібності дітей, дрібну моторику рук, впевненість у своїх силах та здібностях, закріплювати навички роботи з папером, ножицями, природними матеріалами. Сьогодні я буду проводити майстер-клас з виготовлення зворотньої аплікації з пластиліну на склі. Аплікація з пластиліну на склі – це вид пластилінографії, де на скляну поверхню наносяться елементи з пластиліну для створення об'ємних, напівоб'ємних або плоских зображень. Ця техніка поєднує ліплення та декоративне мистецтво, дозволяючи створювати цікаві картини та прикраси. Для створювання аплікації на склі з пластиліну нам знадобиться ось пластилін різних кольорів, фоторамка зі склом, чорна туш та перо. Ось у мене така ручка. Скотч та аркуш паперу з роздрукованим малюнком. І так починаємо. Спочатку треба розбирати фоторамку. Достаємо скло. Для безпечного виконання роботи края скла обклеюємо скотчем. Ось так, по контуру. Протираємо скло серветкою.
Та підставляємо роздрукований малюнок. Ось. І змальовуємо контур чорною тушею. Дуже обережно работаємо на склі. Так, даємо підсохнути туші. Поки підсихає туш, необхідно визначити, якого кольору будуть окремі елементи на малюнку. Ось я такий собі підібрала. А ви, який вам подобається. Мой метелик буде ось такого кольору. І так, суть роботи – відщіпувати невеликі шматочки пластиліну потрібного кольору, ліпити їх на скло, не заходячи за контур малюнка. Можливо, кілька варіантів. Заповнити спочатку пластиліном місце одного кольору, а потім перейти до інших. Або виконати дрібну роботу, наприклад, вусики метелика, кружечки, а потім перейти до основної, до крильців метелика. Шматочки пластиліну краще брати невеликі. На скло ліпити поряд, щоб не було проміжків. Шар пластиліну, який наноситься, не повинен бути дуже тонким. І так, робимо.
Наприклад, спочатку буде в мене жовтий колір. Робимо ось такий шар. Так, приклеїмо. Ось так, провіряємо, не заходячи за контур. Потім вусика роблю. Другий. Так, потім тіло метелика. Перевертаємо та ось так розправляємо пластилін. Так, потім беремо червоний. Теж робимо ось такий елемент. Та другий. Так, червоний. Ще тут буде у мене червоний колір.
Так. Потім буде у мене ось ці крильця зеленого кольору. Постійно перевертаю та Заповнюю все пространство пластиліном. Те саме роблю з іншого боку. На верхню частину крила метелика будемо наносити синій пластилін. Так, перевертаємо. Так, вставляємо пластилін. Ось так. Те саме роблю з іншого боку. Коли вся фігурка заповнена пластиліном, протираємо обережно серветкою. Підбираємо фон. У мене буде ось такий. Так, та вставляємо в рамку.
Ось так. Перевертаємо та милуємося. Ось такою роботою. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам! Гурток працює за програмою початкового технічного моделювання. Програма гуртка комплексна, яка включає в себе роботу з папером, прості та об'ємні аплікації, паперокручення. Гуртківці опановують техніку торцювання, вивчають техніку зворотної аплікації із пластиліну на склі. Виготовляють вироби в техніці орігамі. Знайомляться з різними видами декоративно-ужиткового мистецтва. Отже, ми активно займаємось творчістю з вихованцями. А творча робота – це чудова, надзвичайно цікава і дивовижна радісна праця. Удачі всім нам у творчості! З вами була керівник гуртка «Умілі ручки» Албул Людмила Павлівна.